За кубометр води, кубометр стоків це було чотири дев'яносто шість. На сьогодні це буде сім дев'яносто три.
Саме стільки вартуватиме вода у кранах хмельничан з першого липня. Майже удвічі більше. Це, переконують комунальники, справедлива ціна. Мовляв, більше п'яти років працюють у збиток. Тож завдяки взлету тарифів зуміють розрахуватися із боргами та довести техніку до ладу. Тоді, запевняють, покращиться і якість наданих послуг.
Будуть певні кошти, які дозволять підприємству вкладати в розвиток мереж, мереж і об'єктів системи водопостачання, водовідведення. Тому що тариф наш був збитковий, скажімо, десь на сорок відсотків збитковий. Говорити про якусь модернізацію, про якийсь розвиток підприємства не було.
Торік тарифи за воду підскочили лише для підприємств. Вже незабаром стільки ж сплачуватимуть і пересічні споживачі. Вадим Олексійович нових цін не лякається, навіть комунальників підтримує. Мовляв, тоді підприємство працюватиме без усіляких перебоїв.
Конечно, надо, чтобы они выросли. Вообще надо, чтобы стоимость такая была. Ну, может быть, э, прибыли нет, но хотя бы э, те затраты, которые вон без конца ж Чернилевку ремонтируют. Это и новые трубы, и работы, и, и вообще неудобства.
А ось пан Валерій категорично проти таких нововведень. Каже, води споживає вдосталь, бо виховує маленького онука. Через її стрибок у ціні буде змушений натуго затягти паски.
Все обещания любого правительства, хоть прошлого, хоть теперешнего, что пенсионерам будут скидки, я их вообще не ощущаю, мне скидок никаких нет. Придется большую часть пенсии платить за
Натомість в управлінні соцзахисту запевняють, незахищені категорії населення зможуть користуватися пільгами та субсидіями, а за газ, опалення та гарячу воду їм надаватимуть компенсації.
Компенсація розраховується як різниця між розміром плати за вказані послуги у межах норм до підвищення і сумою, вже новою сумою після підвищення.
Відповідну програму ще розробляють. Із підняттям тарифів на воду планується її реалізація.